В Україні тривають місцеві вибори. О восьмій годині ранку розпочалось голосування за кандидатів на пости міських, сільських та селищних голів, а також за кандидатів до обласних, міських, сільських та селищних рад. Тисячі спостерігачів, у тому числі міжнародних, слідкуватимуть за порядком на дільницях. Прикарпатці голосувати не поспішають, черг на дільницях поки що немає. Та голови виборчих дільниць вважають, що ситуація зміниться.
На даній дільниці зараз зранку проходить голосування в дуже спокійному темпі. Очікується наплив виборців приблизно від десятої години до третьої, коли буде загально після церкви, люди захочуть прийти і виявити своє волевиявлення.
Від результатів виборів прикарпатці очікують позитивних змін, тому прийти на виборчу дільницю вважали своїм обов'язком.
Надії, кожен думає про надії, але треба голосувати, щоб покращення було в цій країні.
Я завжди ходжу, я вважаю, що таки від людей щось залежить. Принаймні, хоч знаю, за кого голосувала і потім з кого що вимагати. Головне людям не кого сьогодні виберуть, а як потім до них будуть ставитися.
Треба обов'язково висловити свою громадянську позицію, обов'язково віддати свій голос за свого кандидата чи на мера, чи в міську, чи обласну раду.
Це наш вибір, ми хочемо кращого, ми мусимо добитися цього. Якщо ми будемо так пасивно ставитись до цього, то воно так не буде.
Ну, я не згоден з цією системою, з цією владою. Якщо я голосую, я приймаю участь, я погоджуюсь з цією владою. А так я не погоджуюсь. Ви двадцять п'ять років ходите на вибори, який сенс? Ну, який сенс? Вас дурять на кожному кроці. Найбільш активна частка України – це Західна Україна. Якщо більшість буде як Західна Україна, у нас буде інша влада.
Напевне, будемо. Але будемо тільки задля того, щоб наші бюлетні ніхто не зміг використати. На жаль, ніяких інакших установок, як і більшість сьогодні пересічних громадян, не маємо. Немає довіри до влади.
Виборчі дільниці працюватимуть до двадцятої години. Кожен свідомий громадянин України має змогу до цього часу проголосувати за своїх кандидатів.